Крила вогню. Пророцтво про драконят. Пролог. Дракон намагався сховатися у штормі. Блискавки пронизували темні хмари. Дракон на ім'я Білий міцніше стиснув свій крихкий вантаж. Якби ж йому вдалося перетнути гори, він опинився б у безпеці. Палац небокрилів він полишив непоміченим, а і таємна печера була зовсім близько. Але знизу за ним уже стежили чорні, як обсидіан, очі. Дракониха на краю скелі мала блідо золоту луску, що пащила вогнем, наче роз... розпечений пісок пустелі. Вона примружила чорні очі, спостерігаючи за відблисками срібних крил високо у хмарах. Коли вона змахнула хвостом, з-за її спини злетіли і пірнули прямісінько в серце шторму ще двоє драконів. Пронизливий крик віддав луною в горах, коли їхні пазури схопили блід... блідого, як місяць, крижаного дракона. «Зав'яжіть йому пащу», – наказала дракониха, коли на слизький і мокрий виступ перед нею скинули білого. Він уже глибоко вдихав повітря, готуючись до атаки. «Негайно!» Один із її бійців вихопив ланцюг із купи жевріючого вугілля. Він обкинув його навколо морди льодокрила, стискаючи його щелепи, і в повітрі запахло паленою лускою. Білий випустив здавлений крик. Надто пізно. Роздвоєний, роздвоєний язик піщаної драконихи то висовувався назовні, то зникав. «Ти не зможеш скористатися своїм смертоносним подихом, крижаний драконе». У нього не було це, королева вогонь, сказав один з її воїн, з воїнів, передаючи їй драконяче яйце. Вогонь примружилася, щоб розглядіти яйце крізь зливу. «Це яйце не льодокрила», – просичала вона. «Ти вкрав його з небесного палацу». Білий пильно дивився на неї. На його морді, де гарячі ланцюги торкалися холодної срібної луски, з шипінням піднімалася пара. «Гадаєш, тебе ніхто не помітив?» – запитала вогонь. «Моя союзниця Небокрила не така дурна. Королеві Багрянець відомо про все, що відбувається в її володіннях. Її варта повідомила про втечу льодокрила з в'язниці, тож я вирішила, що твої пошуки зроблять мій нудний візит цікавішим». Вогонь тримала гігантське яйце біля полум'я і повільно обертала його. Під блідою і гладенькою шкарлупою мерехтіло червоне та золоте світло.
Так, це яйце небокрила, що от-от має вилупитися, задумливо промовила вогонь. Навіщо моя сестра звеліла тобі викрасти дитинча небокрила? Адже полум'я ненавидить усіх, хто молодший і вродливіший за неї. На мить дракониха замовкла, а дощ навколо них усе не вщухав. Хіба що завтра буде найясніша ніч. Її хвіст смикнувся, наче в скорпіона, і отруйне жало опинилося за декілька дюймів від очей білого. Ти не з війська полум'я, чи не так? Ти один з тих нудних миротворців-підпільників. Пазурі миру? Перепитав один із воїнів. Ви хочете сказати, що вони насправді існують? Вогонь пирхнула. Купка слимаків, що оплакує кожну незначну жертву. Розв'яжіть но ланцюги. Він не зможе сам заморозити нас, поки його луска не вихолоне. Один із воїнів відкинув ланцюг, а гігантська піщанокрила нахилилася ближче до полоненого. Скажи-но мені, крижаний драконе, ти справді віриш у те старе пишномовне пророцтво темнокрила? Невже ще недостатньо драконів загинуло у вашій війні? Прогарчав білий, мружачись від болю в щелепах. Останні дванадцять років від цього страждала вся пір'я. У пророцтві йдеться. Мені байдуже. Жодне пророцтво не вирішуватиме мою долю, перебила його вогонь. Я не дозволю якомусь віршикові чи купці драконят обирати, коли я загину або комусь підкорюся. Мир настане тільки тоді, коли мої сестри помруть, а я стану королевою піщанокрилів. Її отруйний хвіст наблизився до сріблястого дракона. Дощ барабанив по лусці білого. Він підняв розлючений погляд на вогонь. Драконята прийдуть, хочеш ти цього чи ні, і саме вони оберуть нову королеву піщанокрилів. Справді? Вогонь відступила назад і покрутила у пазурях яйце. Її роздвоєний язик показався назовні, коли вона посміхнулася. Отож, льодокриле, це яйце – частина твого жалюгідного пророцтва? Білий мовчав. Вогонь постукала своїм довгим кігтем по шкарлупі яйця. Агов, покликала вона, це драконятко долі уже готове вилізти і закінчити цю страшну й довгу війну? Облиш його, видихнув білий. Скажи-но мені, промовила вогонь, що станеться з твоїм дорогоцінним пророцтвом, якщо одне з драконят так і не вилупиться на світ? Ти не зробиш цього, сповнені відчаю блакитні очі льодокрила були прикуті до її пазурів. Ніхто не, не посміє зашкодити драконячому яйцю. Щоб урятувати світ, бракує небокрила, знущалася вогонь. Це буде, була б дуже сумна історія. Вона перекидала яйце з однієї лапи до другої. Гадаю, це означає, що ти мусиш бути якомога обережнішим із цим надзвичайно важливим малюк. Ой!
Надмірно театралізовано Вогонь вдала, що ніби мокре яйце вислизає з її пазурів, і випустила його у скелясту темну безодню. Ні, пронизливо заволав Білий. Він розштовхав двох воїнів і кинувся до краю урвища. Але дракон, дракониха своїми масивними лапами збила його з ніг, перш ніж він устиг стрибнути за яйцем. Стільки жертв заради долі, самовдоволено посміхнулася Вогонь, і стільки ж може змінити один невдалий рух. Ти монстр, у відчаї хрипів Льодокрил, звиваючись від, під її пазурями. Ми ніколи не здамося, драконята, драконята прийдуть і зупинять цю війну. Вогонь нахилилася і прошепіла йому на вухо. Навіть якщо це станеться, ти цього не побачиш. Її пазурі пошматували срібні крила дракона. Білий завив від, нестерп... від нестерпного болю. Зі швидкістю блискавки її отруйний хвіст пронизав череп жертви, і довге сріблясте тіло від потужного поштовху полетіло з краю скелі. Крики крижаного дракона вщухли задовго до того, як він із гуркотом розбився об каміння. Дракониха з племені піщанокрилів поглянула своїми чорними очима на солдат. Чудово, сказала вона. Сподіваюся, я більше ніколи не почую про те дурнувате пророцтво. Вона підставила свої пазурі дощу, щоб змити блискучу кров дракона. Летімо, пошукаємо, кого би іще вбити. Троє драконів розправили крила та залетіли у темні хмари. Незабаром далеко внизу до зраненого тіла крижаного дракона пробралася по скелях величезна дракониха кольору заходу сонця. Вона обережно відсунула його хвіст. З-під нього уламок яєчної шкарлупи витягнула з-під нього уламок яєчної шкарлупи, а і е, прослизнула назад до лабіринту печер під скелями. Її крила чіпляли кам'яні стіни, видмухуючи стовпи вогню. Вона освітлювала собі шлях темними коридорами і просувалася вглиб гори. Зі мною пазурі миру, прошепотів голос у тіні. Боривітер, це ти? Ми чекаємо на крила вогню, відповіла червона дракониха. З бокової печери вигукнув блакитно-зелений морекрил. Боривітер кинула йому під ноги яєчну шкарлупу. От тільки вони нам більше не допоможуть. Білий загинув. Морекрил втопився в шкарлупу. Але а яйце небокрила? Розбите, сказала вона. Знищене. Це кінець плавцю. Не може бути, не здавався він. Завтра буде найясніша ніч. Ніч, коли вперше за століття всі три місяці будуть повні. Драконята з пророцтва повинні вилупитися за, за, Вилупитися завтра. Що ж, одне з них уже мертве, сказала Буревітер. У її очах зблиснув гнів. Я знала, що повинна була сама викрасти яйця небокрила. Я добре знаю Небесне королівство, тож вони не змогли б упіймати мене вдруге. Плавець скривився, дряпаючи свої зябра на шиї. Зола також загинула. Зола, ніздрі драконихи випустили стовп вогню. Як це сталося? Дорогою сюди війська полум'я та опіку загнали її в глухий, в глухий кут. Їй вдалося здобути червоне яйце землекрилів, але сама вона померла від поранень. Отже, до... виховувати цих хробаків доведеться мені, тобі та Дзюну, пробуркотіла Буревітер. І все заради пророцтва, яке ніколи не здійсниться. Краще розбити ці прокляті яйця просто зараз і покінчити із цим. Коли пазурі миру повернуться за драконятами, нас уже давно не буде. Ні, прошипів плавець. Наше завдання на наступні вісім років – зробити все, щоб драконята вижили. Якщо ти більше не з нами... О, замовкни, обірвала його Буревітер. Я найсильніша дракониха з-поміж усіх пазурів миру. Я потрібна вам. Байдуже, якої я думки про цих гидких драконят. Вона перезр... презирливо подивилася на яєчну шкарлупу на долівці та потерла лапи, пошрамовані давніми опіками. Хоч я й сподівалася, що бодай один із них буде з роду небокрилів. Я знайду нам п'яте яй... Я знайду нам п'яте драконятко. Плавець протиснувся повз, повз неї, не зачіпаючи лускою камінням. Маячня, до небос... Небесного королівства більше не повернешся, попередила Буревітер. Тепер вони пильно охоронятимуть колиски. Тоді я знайду його де-інде, похмуро відповів плавець. Он дощокрили взагалі не рахують свої яйця. Я можу викрасти одне із дощового лісу, і ніхто не помітить. Це жахлива ідея, здригнулася Буревітер. Дощокрили – мерзенні істоти, зовсім не схожі на небокрилів. Нам потрібно яко... якось зарадити справ. Справі, заперечив плавець і штовхнув хвостом шкарлупу так, що вона покотилася підлогою. Через вісім років пазурі миру прийдуть сюди і шукатимуть п'ятьох драконят. Про... У пророцтві йдеться про п'ятьох, тому ми зробимо все необхідне, щоб здійснити його.